Друзі, усім привіт! Сьогодні зробив safety сертифікат для UBER. Це для того, щоб ця машина мала змогу працювати в таксі UBER. Коштувало це. Робив я це в Canadian Tire. В них є свої СТО, це така велика мережа. І коштувало це, зараз я вам скажу, 90 доларів, 90 і 40. Да, це вже з таксами, це вже з налогами. В принципі, це плюс-мінус стандартна ціна на інших СТО, які там ліцензійні чи сертифіковані UBER. Тобто, в принципі, плюс-мінус такі самі ціни, там від 80, десь я бачив навіть 65, що там роблять, я не знаю. Ну, тобто цю інспекцію пройшли, отримав я такий там сертифікат, його я маю підгрузити в додаток цього UBER. І багато якихось бумажок мені тут видали. Мабуть, стосовно того, які роботи вони, мабуть, тут робили. Але я так розумію, що це safety inspection, тобто вони перевіряли, там, чи горять там лампочки, чи там я бачу, що дзеркала там повернуті були в інший бік. Ну, тобто, щоб все працювало так, як має працювати. Все. Далі ми підгружаємо це в додаток UBER. І чекаємо вже другий тиждень, чекаємо вже мої водійські права саме в пластику. Вони мають прийти по пошті. Це теж такий якийсь треш. Тобто ви коли здаєте на права, вам видають просто бумажку. Просто бумажка у вас. А пластик йде поштою десь 2 тижні. Ну вже от, ну, минає 2 тижні післязавтра, ще нічого не прийшло. Тобто так все довго тут все, я не знаю, працює. Все йде в них по пошті. Пошта, пошта, пошта. Ну, це Канада. Канада як надо. Все, до зв'язку всім. Пока.